Так, всім привіт. Є така штука, як колесо, і є в ньому один такий маленький нюанс, який через треба дуже сильно повкалувати, щоб зробити колесо, відклеїти від ската. Від давлення, яке є в колесо, з часом скат прилипає до диска. Його віддавити практично дуже тяжко і сложно. Для цього є от така штука. Девайс. Зараз дивимось, як це все легко робиться. І все. З одної сторони. І з другої. Кладемо на буксир. І все. 10 секунд, колесо готове. І не треба потіти. Ось така собі хитра конструкція. Ну все, з вас лайки і підписка.